Добрий день, наші шановні друзі! Ми раді вітати вас на першому у цьому 2025 році онлайн-уроці циклу «Слово у мові». І присвятимо ми наш перший урок визначенню відмінностей між двома словами, двома паронімами «завдання» і «задача». Ну, я сподіваюся, що ви пам'ятаєте, що пароніми – це слова близькі за звучанням, але дуже різні за лексичним значенням. Та, на жаль, ці два слова «завдання» і «задача» часто підмінюють одне одним, як і на побутовому мовленні, так і в промовах високопосадовців. А ми зараз з вами визначимо між ними різницю. Отже, слово «завдання». Для початку я хочу навести деякі приклади. Завдання поставлене перед колективом, домашнє завдання, нагальне завдання. Зрозуміли? Мова йде про певний обсяг робіт, який поставлений перед кимось. Це може бути і мета, і замисел, і доручення. Наприклад, прокинувшись, Марійка побачила записку від мами із завданням на весь день. А тепер звернемося до слова «задача». І знов я наводжу приклади. Задача з геометрії, задача на три дії, задачі з математики на екзамен. Про що тут йде мова? Мабуть, зрозуміли. Тут мається на увазі питання, які розв'язуються шляхом обчислення. Обчислення з певних умов. Наприклад, задача з геометрії була дуже важкою, але не менш цікавою. Отже, запам'ятовуємо: завдання – обсяг робіт, задача – обчислення. І тому ніякої рівності між ними бути не може. Я, як бачите, закреслила ці знаки. На цьому я сподіваюся, що ми справились зі своїм завданням навчитися правильно використовувати ці слова. Я з вами прощаюсь до наступної нашої зустрічі і бажаю вам усього найкращого.